Пам'ять – це не просто частинка історії.
Пам'ять – це наша совість, біль – наша гордість.
Сьогодні наші світлі воїни знову ведуть боротьбу з ворогами, які намагаються стерти з лиця землі мою рідну Україну.
Чому? Чому знов страждає земля, кричить від болю, вмивається слізьми?
Чому знову відходять у засвіти найкращі з кращих?
Чому? Чому знов душу і тіло ми кладемо за нашу країну? Бережемо світлу пам'ять героїв сьогодення.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних, за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі рішити не дай.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих попелу крик. Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб.
Чорний, як горе, і лихом пропах, навіть боїться погніздити птах. Віти, мов горе заламаних рук. Ні, то не свідок, а пам'ятник мук.
Нехай же мирно променіє путь для тих, хто наших мук не забува, коли не спить далекий небосхил, і стелиться туманом сивина, і голос чути із могил. Хай буде тричі проклята війна!